Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З праздником, дорогі браття і сестри во Христі, Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Сьогодні в тропар цього праздника починається словами на церковнослов'янському «Днесь спасення нашого главізна». На нашій рідній мові це означає, що сьогодні головне таїнство нашого спасіння. Тобто сьогодні день, коли Син Божий стає Сином людським, коли Син Божий на себе приймає людську плоть. Тому таке це таїнство, такий цей праздник величний, такий він, можна сказати, головний праздник, один із головних. Звичайно, у нас є праздник праздников праздник, це Пасха Христова, але це так само є одним із, у нашому ділі спасіння роду людського, це теж є надзвичайно важливий праздник. Сьогодні Бог, який є вездесущий, Бог, який всеоб'ємлющий, багато можна привести таких епітетів, які характеризують нашого Бога, смиряється до зіла, як кажуть на слензі церковнослов'янському, приймає плоть людську. Але цьому передавало і гріхопадіння, і весь той період Старого Заповіту, все то чекання цього Месії. І ніхто не знав, хто коли саме прийде. Пророки говорили, але саме час, коли прийде, важко було предсказати, оскільки це одному Богу було відомо, і на кого, і через кого Син Божий вийде в цей світ. Ми знали пророчества пророка Ісаїї, що діва зачне і родить сина. Тобто це мала бути діва. Господь, Він так премудро устроїв, щоб обманути діявола. І Він діву цю обручає Іосифу обручнику. І святі отці кажуть, це перша причина була, щоб обманути діявола, тому що діявол не як Бог всезнаючий. Діявол – це творіння Боже, і він так само має свої недостатки, хоча і, як кажуть, і багато чого вміє. Так от, діву обручає Господь для того, щоб обманути діявола. Це перше. А друге, чому так стається? Тому що діву Господь хоче навіть у людському суспільстві захистити від того, щоб її не обвинуватили в прелюбодіянні, що як то жінка, яка не має чоловіка, зараз це вже ніч це не чудувати у нинішній час. Але в той час жінка без чоловіка, якщо би прийшла із животом, це би для неї був кінець, тобто її би просто побили кам'ями. Так от Господь, Він свій сосуд береже і обручає її, при тому, що ніякого, як кажуть, як чоловіка і жінки, життя у Йосифа з дівою не було. Сьогодні Євангеліє більш так докладно розповідає, що ця подія сталася в Назареті, ця подія сталася у шестий місяць. Якщо ви уважно слухали Євангелія, два рази було згадано, шостий місяць явився Архангел Гавриїл Матері Божій. І у контексті глави Євангелія від Луки йде мова про те, що тітка Матері Божої, свята праведна Єлизавета, вже 6 місяців була вагітна святим пророком, предтечею і хрестителем Господнім Іоанном. Євангеліст це приводить слова ангела, щоб розсіяти ті сумніння, які у Матері Божої, звичайно, виникли, які в будь-якої би жінки виникли, якби така ситуація відбулася, коли ангел їй сказав, що ти зачнеш від Духа Святого. І, звичайно, по-людськи Матір Божа сказала, як, якщо я чоловіка не знаю. І ангел приводить їй приклад, що для Бога все можливо, що навіть дивися, твоя тітка Єлизавета, яка рахувалася у суспільстві неплодною, і та зачала, а хіба мої слова можуть прийти мимо, чи вони можуть не виконатися, хіба у Бога щось є неможливе? І тоді Матір Божа, браття і сестри, відповідає такі слова, які, можна сказати, є вершиною смирення, вершиною, кульмінацією боголюдських відносин. Не можу до кінця виразити це, оскільки самого мене ці слова дуже завжди трогають. Матір Божа у кінці діалога з ангелом сказала слова, які пронзили душу потім усього людства. Се раба Господня, да буде ми по глаголу Твоєму. Одні з отців церкви кажуть, що цими словами, увага, сьогодні проповідь більш богословського характера, і тому уважно слухайте, оскільки це наша основа нашої віри, нашої догматики.
Отці кажуть, що цими словами у лиці Матері Божої весь род людський, увага, став сотілесником Бога. Тобто ми дали Богу тіло і тим самим з ним з'єдналися, то й стали сотілесними з Божеством. Цей момент саме йде зачаття Сина Божого у утробі Матері Божої. І цим самим, можна сказати, Матір Божа – це перша людина, до якої прикоснувся Бог у такій плоті, в якій вже ми потім вже вкушаємо Його воскресшее тіло. Але Матір Божа – це одна з перших, до якої прикоснулося Божество. І тому цей момент такий важливий у ділі нашого спасіння. Без цього би не було пришестя Сина Божого на землю. Тому так ми чествуємо, так любимо цей праздник, і такий він для нас архіважливий. Тому що Бог, прийнявши людське тіло у лиці Матері Божої, потім його возносить через хрест, через страждання до Бога Отця, надає тому тілові то, що було втрачено в результаті гріхопадіння Адама. То, що Адам втратив через непослух у раї, сьогодні через Матір Божу починається повернення назад у рай, якщо хочете. Тому глибокий цей праздник, змістовний. Сьогодні Матір Божа, наша Матір, вона виконує ту місію, через яку нам прокладається з вами шлях до Царства Небесного. Тому сьогодні її прославимо, сьогодні будемо особливо й молитися до неї у всіх наших нуждах, у всіх наших якихось проханнях, що в нас на серці. Всіх вас вітаю, браті і сестри, з праздником.